Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. У вас, мабуть, часто теж таке буває, коли ходиш і не знаєш, куди приткнути рослинку. Ось така в мене ситуація дуже частенько. Але в мене по іншій причині, не тому, що вже багато рослин, а тому, що ось такі суцільні зарослі. І це я ходжу з саджанцем ожини. Ожина колюча, тому я навіть не знаю, куди її приткнути. Хочу кудись у кінець садку, тому що продавчиня попереджала, що ця ожина дуже агресивна, але смачна і солодка. Тому я хочу її подалі посадити, і поки ми там усі ці бур'яни повикошуємо, поприбираємо, вона собі там буде зростати. Поряд з нею, звісно, бур'янці пообриваю. Отже, <laughs> вирішила йти аж туди донизу на луг. А тут трава, бачите, вже аж по пояс мені. Ну, нічого, подалі там посаджу і нехай собі потихеньку розростається. Ну і, звісно, коли йду назад, то хочеш не хочеш, а починаєш виривати ті бур'яни. Трішечки прориваю, тут в мене зростають гарбузи, але все виривати не буду, повикошуємо і на тому все. Трохи далі зростають ягідні кущі, от їх ми будемо накривати. Покосимо та накриємо агрополотном, для того, щоб бур'яни вже там не зростали. До речі, пташка досі прилітає та стукає нам у віконце. Хоча ми привеземо котів, і тоді їй вже буде не до стуку, бо вони будуть її ганяти звідси. Сьогодні буду займатися цією ділянкою. Тут бур'яни попроривала і вже буду ретельно застилати агроволокном. А тут почала проривати. Трішечки прорвала, далі будемо косити, там нічого не росте і там сарай будемо розбирати, тож нічого поки що не висаджуємо. Також прорвала понад парканом.
Тут потрошечку будемо висаджувати рослинки, ну а далі косити. І також необхідно пообрізати. Бересклет цей хочу пересадити, бо він так навпів тіні, і висаджу його на повне сонечко, бо зеленіють гілочки. А троянда оця зовсім, я думала, пропала, вимерзла. Такі були в нас повторні приморозки весняні. Але залишила її у спокої, не обрізала, не чіпала. І вона пустила нові молоденькі пагони. Тож треба ще це пообрізати. А ось плетучу зріжу, мабуть, повністю, бо ось ця гілочка була у травні вже зелененька, гарненька, а потім знову приморозки, і вони її доконали. Але я сподіваюся, що вона все ж таки відійде, обріжу її і буду поливати, подивимось, як вона буде почуватися. Також обріжу катальпу, є підсохші верхівочки. Ну і зайві гілочки також пообламую та пообрізаю. Ірис вже відцвів, тож теж суцвіття обрізати. Коротше, підготую цю діляночку для того, щоб вже формувати її більш ретельно та серйозно. Ось цього гіганта холодок вже виріс більше, ніж я вище, тому вирішила його обрізати, тому що він закриває мені катальпу. Свою місію по прикриттю і тіні для гортензії він виконує, за ним гортензія, але занадто він великий такий. Тож я його обріжу і буде стояти невеличкою кулькою, бо <laughs> дуже-дуже лахматий і великий. Ось так причепурила, нехай собі стоїть. Ну і пообрізаю зайве у катальпи. Тут гілочка, яка опліталась навколо стовбура, підсохла, дивлюсь, а від неї росте вже добра жива гілка. Я її залишу, вона підросте і буду її також завивати навколо стовбура. А нижні всі поприбираю, вони зайві не потрібні.
Також укорочую верхівку для того, щоб крона була більш розгалуженою та пишною. Ну і обрізаємо іриси. Ще багато чого потрібно пообрізати, і ялинку я трішки випустила зі своєї уваги. О, які здоровенні насінинки, точніше, коробочки насінневі. Але головне зараз ця ділянка, бо необхідно вже застилати агротканиною. Перекопаю діляночку біля малини, теж її застелю. Сподіваюсь, мені вистачить того шматочка, який в нас зараз є. І висаджу сюди полуницю. Не хочу робити дуже довге відео, тому як я застилаю і готую цю ділянку в наступному відео.